Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні говоримо про ситуацію, яка трапилась в аеропорті в Польщі, а саме в місті Кракові. І там за дурну витівку старенькому дідусю загрожує термін ув'язнення до 8 років, а також штраф до 10 тисяч злотих. Ми зараз поговоримо про цю ситуацію і, можливо, після вже якого третього відео за останній місяць з ситуації в аеропортах, можливо, когось навчить хоча б це відео, що як себе потрібно поводити в аеропортах. Дивіться це відео до кінця, пишіть в коментарі, звідки дивитесь його, і ставте йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, евакуацією пасажирів і персоналу аеропорту закінчилась витівка мандрівника в Баліце в місті Краків. Чоловік повідомив під час проходження відповідно ну, якби митної перевірки, повідомив, що в його багажі є речовини, які можуть спричинити вибух. І, скоріш за все, дідусь просто, скоріш за все, мав гарний настрій, хотів пожартувати так з прикордонниками, з митниками, але вони цього не оцінили. І одразу ж було терміново евакуйовано всіх пасажирів, а також весь персонал аеропорту. І під час операції було використано піротехнічний костюм, рентгенівський апарат та службового собаку, який шукав вибухівку. Після чого валіза була перевірена вручну та просвічена рентгеном на стаціонарному рентгенівському апараті. Описують ситуацію прикордонники. Звісно, що дідусь просто пожартував, знаєте, бо багато в кого можуть траплятись такі ситуації, коли отак можна просто пожартувати. Але дідусь, впевнений, розраховував, що після того, як він вимовить ці слова, вже нічого назад повернути не можна буде і не можна буде просто сказати, що він пожартував. Так як існують певні механізми в персоналу аеропорту і в прикордонників, які мають реагувати на будь-які подібні заяви, навіть якщо через секунду хтось вам скаже, що це вже був жарт, що я пожартував. От, тому прикордонна служба заявляє, що за таку поведінку 69-річному чоловікові загрожує тюремне ув'язнення від 6 місяців до 8 років. Крім того, у разі визнання його винним суд може зобов'язати його виплатити щонайменше 10 тисяч злотих. Бачите, я тут навіть помилився, бо я говорив на початку відео, що там до 10 тисяч злотих, а бачимо, що від 10 тисяч злотих сума, на яку він буде оштрафований. Тому як ми розуміємо, що якщо всіх пасажирів та весь персонал з аеропорта евакуюють, то зрозуміло, що аеропорт, скажімо так, паралізується його робота, а це кожна хвилина там простої аеропорта – це дуже і дуже великі гроші. І зрозуміло, що якби йому там повну суму сказали заплатити, компенсувати, скажімо так, то він, скоріш за все, не розплатився б до кінця свого життя.
З однієї сторони бачимо, що ніби він просто пожартував, і він одразу, скоріш за все, сказав, що це жарт, хлопці, все окей. От, але прикордонна служба, вони мають свої регламенти, і вони не можуть їх порушувати. І вони були змушені реагувати і повністю перевіряти його багаж, його і так далі. Тепер його справою буде займатися прокуратура, і я особисто не знаю, яку дати оцінку цій ситуації. Пишіть, будь ласка, як треба з цим дідусем поступити, щоб все було по справедливості. На вашу думку, пишіть в коментарі під відео. Друзі, ще раз нагадую всім, що ви поставили лайк цьому відео і підписались на мій канал, якщо ви ще досі чомусь не підписані. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.